Всіх нас стосується вид болі в певному відсотку. І це якась певна травмованість. І що я помітила, що чому я не хотіла саме готуватись до сесії? Там був холод. Чому я припинила з певним інструктором водіння? Тому що він був агресивний просто. І я про що? Так само вчора і сьогодні я зустрічаюся з людьми, в яких я просто не хочу купити. Товар мені наче треба, але купити я в них не хочу, я не відчуваю. Я вже товар трогаю і не відчуваю. Я вже хочу зробити замовлення, я не відчуваю. Я не бачу турботи, мені не припустимо якось так, коли, ну, і все. І в мене ця модель не працює. В декого може навпаки. Саме біль, оця історія давити на